Доброго дня, компанія VIRAMAX. Ми сьогодні на будівельному майданчику займаємося демонтажем щоглового швидкісного підіймача GJJ S K двісті. Технічна служба зараз зняла частину мачт, які спускають донизу баштовий кран. Чується сигнал, що починається спуск щогол на перший поверх. Ось так от вони на першому поверсі складені. Підіймач з технічними працівниками спускається вниз для того, щоб виконати складування щогол на першому поверсі. Звертайтеся до компанії VIRAMAX за купівлю оренду щоглових підіймачів. Всього найкращого, до побачення.